Так, так і так, всім привітики, з вами Кірютон, ви з Кірютоном. Всіх вітаю у себе в відеоролику в рубриці «Бій на три позначки». Залітає у нас F V двісті п'ятнадцять Б, це танк за бони, його можна купити в боновому магазині. десятого рівня, він колись був прокачуваним, потім його вивели з прокачки, убрали звідки прокачки зовсім, і от додали його в боновий магазин, і зараз вроді як можна його прикупити в боновому магазині, але я точно не можу сказати, так як він у мене є, і він у мене не відображається для покупки в боновому магазині. Ну, вроді ще якби він продається, якщо я не помиляюсь. Е, попалися ми проти восьмого рівня, тобто в топі, танчик в топі. Давайте пройдемося трішки по оборудки. По оборудки у мене експериментальна турбіна, експериментальне загартування і боновий досилач стоїть. По самому танку є непогана динаміка, дуже класна пушка, класний Д П М, дуже класно попадає, пробиття, я даже вам зараз покажу на екрані, у нас триста двадцять шість, залежно від дистанції буде варі-, варіруватись там на двадцять вісім міліметрів пробиття, да, середня шкода чотириста, чотириста альфи. І Д П М, Д П М у нього складає, там у мене складав шість і чотири секунди. Тобто я його розігнав. Це з прокачаним екіпажем, там всякими такими плюхами. Е, польова модернізація у мене на ньому не прокачана. Ну, прокачана, но не е, куплена. Зелена не пробив тільки що фазу. Дуже прикольно. Тут по дефолту просто поїхав, розкатку зробив, нормально, фаза мені дає в комбашенку, вообще на пофіг закидує, класно. Тут Крайслер представляється, пробує по мені дати тичку. Коротше, я в прицілі у супротивників. Вони мене хочуть, я їм дуже подобаюсь, не знаю чому, можливо, із-за того, що в мене дві позначки на пушки, ну, я сумніваюся, що вони за цим слідкують, тому просто, навірно, сама легка ціль, і вони саме по мені тому і стріляли. Е, перестрілюємося просто в нубки, так би мовити, ну, нормально, просто йде перестрілка, у мене чисто голдові снаряди заряджені і три фугаси всього лише. Підставляється Феліція, даю тичку по Феліції, качусь, ну, тут виставляюсь, даю, закачуюсь, щоб, якщо що, не отримувати. Якби, ну, я не виходжу на супротивника, котрий зведений, я вже стоїть, готовий до пострілу, я не виходжу на нього, я жду, поки він кидешниться, і потім тільки виходжу давати урон. Е, от і такі от справи. Ну, поки що в мене одна тичка снарядів, до речі, тридцять п'ять снарядів в боєкомплекті. Дуже мало для такого Д П М, прям реально дуже мало. Я поки що дві тички дав, от я не попадаю по фазі, ну да, рідко снаряди не попадають, но якщо повністю зводишся, блін, то майже кожна тичка залітає, це дуже круто. І, блін, це балдежка, прям реально балдежка. Поки що дві тички, ну, тисяча асіста. Ой, тисяча сумарки всього лише мається, фаза знову мені в комбашню закидує, тут уже кумульом закидує фаза. Я поки получив дві тички від фази, Феліція підставляється, ну... Підставляється, можна давати урон, і вона далі продовжує підставлятись, хоча вона вже кидешнулась, типу, і він все одно виставляється. Ну, не знаю, актер, напевно, якийсь там попався. <laughs> Ладно, жартую. Е, все, нарешті вицілюю фазу, добираю цю фазу противну, котра мені накидувала урон. Тут підставляється Т тридцять два Вазік, ну, по Вазіку я тут піксель даю, ну, нормально, попадаю, попадаю. Ну, не прям піксель, але все одно там, якби, була вірогідність того, що я не попаду.
Ми тільки що бачили, яка прорисовка текстур хороша. Десь е, вилазить прорисовка текстур за саму текстуру, а десь текстура вилазить за саму прорисовку. Типу, ну... Щось, типу, непонятне. Ну ладно. Я думаю, це не проблема, це нормально. Ну все, я приймаю рішення зближуватись, більше поки що урону не получав, то тільки фаза мені дала тичку, і я більш не отримував урону. Піджимаюсь, десь половини тисячі урону мається, вже, як би сказати, в кармані. Тут я попитався Крайслеру дати в башню, там, ну, можна помітити, що загорілося зеленим, тут я взагалі сушку не очікував. Там загорілося в нього в башні зеленим, я попитався туди дати, але він в моменті підняв і якраз зробив угол такий, що я не зміг його пробити. Тут в борт не даю Т тридцять два, хоча повинен був давати, ну да ладно, хлопчик теж там в моменті чуть-чуть довернув, і за цього я не дав йому урон. Питаюсь борт башти висцілити, але тут Крайслер підставляє свій бортик, і я йому в бортик закидую таку смачну плюшечку на чотириста п'ятнадцять урону. Сушка підставляє піксель, я добираю її в піксель, все, сушка більше нас не задовбує. Я стараюсь не підставлятися, щоб не втрачати ХП. Виходить союзний вазик, добирає його, і я приймаю рішення заїхати. Т тридцять два якраз кидешнувся, даю йому тичку, спря... ховаюсь за Крайслером уже. Не, він вицілював мене спочатку, а тепер не вицілює, і виходить, що подає тичку по вазіку, все, я приймаю рішення продовжувати рух далі, пропушувати і... Якось не пробив, непонятно як. Ну просто вже там е, взяв на автоприціл, ну в борт же ж я повинен був добити, но по ітогу в борт знову не пробиваю Т тридцять два, цей противний Т тридцять два, як і фаза попався, типу, ну нормально. Далі вже дограємо, рахунок десять чотири, пройшло тільки чотири з половиною хвилини бою, а вже одинадцять чотири. От такий от бій. Ну, чотири з половиною тисячі урону, і там у мене мається п'ятсот урону по катку і п'ятсот по засвіту, ну, коротше. Не фул асіст мені зарахується, тільки половина. Ну да ладно, тут я перезарядився, кстати, на фугасик, вицілюю бабаху. Блін, мені так нравляться, сподобались, мені дуже сильно сподобались фугаси в цього танка. Вони такі класні, вони пробивають, диви, я можу ка пе зе в борт пробити, ну я тут чуть-чуть поспішив з тичкою, я, надо було не спішити з тичкою, так би дав сто відсотків тичку по ка пе зе, а так поспішив. Він якраз в моменті там зупинився, і я б міг би якраз би йому тоді дати тичку. Тут підсвічується гриль, мій засвіт, тут я не попадаю. І в мене вже залишається вісім снарядів, а урону п'ять ка. І три позначки ще не взяв. Прикинь? п'ять з половиною тисяч суми і не взяв три позначки. Тут теж до сих пор не взяв три позначки. От такі от справи. Ну да ладно, там підставляється Черіотір. Я мені тільки що показав, що в нього три позначки на пушки було. По-моєму, мені показалося. А тут підставляється фаза, дає вертуху, ой, бабаха, дає вертуху, не попадає, я даю йому тичку. Ну нормально, шість ка урону і трьох позначок до сих пор немає. Капець, ну капець. Ну немає трьох позначок, ну нічого страшного. У нас ще є п'ять снарядів, котрі потрібно реалізувати. Кожен, кожен прям реалізувати. Тут я не влучаю в броню ка пе зе.
Я не знаю, як я його не, не даю там урон йому, там нормально залетіло в башню, я повинен був дати тичку. Ну да ладно. Ну тут я поки що боюсь піджимати, тому що бабаха, як тільки бабаха відкисне, я зможу піджати. В принципі, е, якщо у гриля і у ка пе зе пройде альфа, то вони мене зможуть здути. Ну я думаю, що у когось одних, у когось одного із них по-любому альфа не повинна пройти. Ну тут є такий нюансик, що ми можемо програти. Да, якщо ми будемо лізти, у нас майже всі танки шотні, і якщо ми будемо лізти, ми програємо. То Шкоді не можна підставлятися в Вазіку, грілю, да, там сто вісімдесят третя бабаха може підставитися, і я можу підставитись. Е, так як у нас є хпшки, ми можемо ще, типу, якби прийняти на себе е, удар. Ну, спеціально не спішу, там арта блайндить, ну, нормально, нормально. Поки що просто втикаємо, стараємося підсвічувати, може союзники там хтось дасть тичку, або арта буде на асіст працювати, це буде взагалі круто. А, тут тикає сто вісімдесят третя бабаха, щоб я типа дав інфу, ось я тобі даю інфу по грілю. Дивись, будь ласка. Стріляй. Артилерія, артилерія. Хочу, щоб артилерія а, попрацювала по грілю. Но артилерія не працює, я знову ж, ну я до сих пор боюсь бабаху їхати. Ну мені не можна їхати під бабаху, тому що бабаха це єдиний танк, котрий мене ваншотить зараз. І мені не можна їхати. Чаріотіра по ітогу забирають, і, до речі, чаріотіра не розміняли. Просто так віддали, а тут уже не гріль. По котрому у мене не летить снаряд і падає до землі, але двісті десять асіста зараховується, ну хоч щось, хоч щось, хоч щось, хоч щось. ка пе зе дає мені тичку, я, ну, я приймаю рішення піджимати, тут бабаха мене вицілювати, починає зводитись на мене, і я швидко йому тичку даю, у мене, на жаль, на час, часу на зведення не було, тому нормально, у мене залетіло, все круто. Я приймаю рішення піджимати, обережненько піджимаю, тут гріль переїжджає, і я даю йому тичку в борт башти, ну у мене до сих пор нема трьох позначок, уже сімка урону пошти, і нема трьох позначок. У мене остання тичка, котрій я не попав. Все, у мене нуль снарядів. І отут, в моменті, коли гріля тільки що артилерія добила, я взяв третю позначку. Я взяв цю третю позначку. Ну, я вам скажу чесно, що три позначки на еф ве двісті п'ятнадцять бе були максимально легенькі, максимально недушні і максимально швидкі. Ну, в нього середуха на три позначки три чотириста. Да, і танчик, ну, дуже класний. От по пушки він класний, він може щось танкувати, да, не постійно він танкує, але щось може танкувати. Ну, мені сподобався танчик, блін, прикольно. Мені ще порекомендували на ньому сто відсотків взяти, але я якось не хочу, ну, можливо, я передумаю, візьму сто відсотків, ну, поки що в рубрику е- залітає у нас вже на три позначки є четвертий, там буде, поки що на ньому беру три позначки, мені треба зараз е, три позначки на танках брати, сто відсотків, о, ще обов'язково візьму. Отакі от справи. І це мастер! Та ти що, мастер? Я на ньому мастерів стільки залутав, я, я не знаю, ну максимально до хріна. Три позначки, там куча всяких медальок, підтримка, основний калібр. шість тисяч сімсот урона, тисяча вісімсот, ну тисяча дев'ятсот, е, получається, асіста, там, то есть по цвету був урон, по моєму, ну, по моєму.
Тобто двісті двадцять асіста ще зарахувало, тобто і віднімаємо ми п'ятсот асіста по катку, тобто тисячу триста асіста я забер... залутав, і по ітогу виходить вісім ка суми мені треба було заробити, щоб е, забрати три позначки на цьому танчику. Ну там чуть-чуть менше, десь на п'ятсот урону, ну все одно. А, ну да, топ один по урону, чотири фраги, там тисяча триста вісімдесят два вільного досвіду. Ну тут, да, я в топі був, тому можна сказати, що і не сильно складно, але в моменті ми могли і програти, можна програти, ну, то таке діло. Ну, от такі от справи. В мінус я на ньому, звісно, дебело входив, мінус дев'яносто тисяч майже в мене пішло. Ну, я кожен бій так майже входив, я не знаю, чому він дуже, дуже прожорливий на срібло. От я зараз граю на Е чотири, Е чотири так сильно в мінус не входить, навіть з доппайком у мене немає на Е чотири теж доппайка, і все одно він так в мінус не входить. Я не знаю, чому так сильно в мінус уходить F V двісті п'ятнадцять B. Ну, щоб ви розуміли. Да, ну такий от бій получається. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайкосики і залітайте на трансляції. Дивіться, як я все-таки на трансляціях роблю ці позначки. Все. Всім велике дякую. Пока-пока.